Чи справді Ісус – це Осіріс? Не віриться? А якщо я скажу, що церква не вперше запозичувала образи та елементи із давнішніх релігій, взяти хоча б крадіжку язичницьких символів та свят наших пращурів. Образ Осіріса просто взяли, адаптували до нової епохи. І з'явився новий і цікавий своїми дивами Ісус. Люди люблять дива, правда ж? Осіріс, як і Ісус, проходять через драму смерті. Убитий і розчленований своїм братом Сетом. Ісус, як ви знаєте, був зраджений своїм духовним братом Юдою. Його засудили і розіп'яли. Жіноча постать теж є в історії Осіріса – Ісіда, а в християнстві Марія Магдалина. Ісіда повертає життя Осірісу, а Марія йде до гробу, де вже немає тіла. Вмираюча божественна душа представляє собою символ циклу смерті та воскресіння. Звісно, тут всюди натяк на перехід у вищу форму буття. Так чи могла церква взяти образ Осіріса і створити Ісуса, якого в реальності ніколи не існувало? Звісно, бо інакше як пояснити низку подібних описів про Осіріса та Ісуса? Обидва були вбиті та воскресали. Їхні тіла були оплакані і підготовлені до життя після смерті. Вони стали символами надії, спасіння і вічного життя. Обидва мали жіночу фігуру поруч – Ісіда Марія, яка відіграє роль у їхній історії. Існує ідея перевтілення або єдиного джерела божественної свідомості, яке проявляється через різні культури під різними іменами. Більшість вірить в зовнішнього Бога, бо є приваблива одна й та ж сама символічна історія в різних культурах. Церква свідомо створила фігуру Ісуса, використавши вже відомі міфологеми – Осіріс, Ісіда, Гор, для того, щоб легше було навертати народи до нової релігії. Потрібно ж якось обґрунтувати, чому церковники вищі за інших людей, і навіювати їм правила життя, щоб народ був слухняним і покірним. Ви лише пригадайте, яку владу мала церква, скільки земель і який вплив чинила на державу. В принципі, і зараз нічого не змінилося. Можливо, просто стало не таким явним. Ідея Спасителя, який помирає і воскресає, ефективна для керування свідомістю. Чого? Бо викликає глибокий емоційний резонанс і спонукає до вірності системи. А система що робить?
Маніпулює свідомістю людей, робить їх рабами. Християнська церква, особливо після імператора Костянтина та Нікейського собору 325 рік, створила централізовану фігуру Спасителя як інструмент духовної, а також політичної єдності. І начебто історія Ісуса, як і Осіріса, є прикладом духовного пробудження, показує смерть его, внутрішнє воскресіння, злиття з божественним, але змушує людей вірити не в себе, а в єдиного Бога, в диво, яке потрібно чекати від когось зверху. І саме це найбільше шкодить людині. Вона стає слабкою. Вона починає виконувати ритуали, замість того, щоб розкривати власні духовні дари, з якими приходить сюди на землю. Якщо є щось божественне, величне, то я ні. Я звичайна земна людина. Ось основні думки, ідеї, які сіє в голови релігія. Коли йдеш в регрес, ніякого Ісуса ти не бачиш. Є зовсім інші постаті духовних вчителів, які теж приходили на землю. Зате релігійний егрегор існує. До нього під'єднано дуже багато сутностей, які через нього підключаються до вас, коли ви йдете в церкву або продовжуєте вірити в те штучне, що створили церковники. Релігія розділяє людей, а не об'єднує. І це помітно по кількості релігій, які існують в нашому світі. А як гадаєте ви, Ісус – це той самий Осіріс?